Візьми горіх і спробуй його розчавити своїми руками, як я. Вдалося тобі чи не вдалося? І ти можеш подумати: блін, от вона сильна, а я слабка, тому що мені не вдалося розчавити горіх. А питання лише в сорті горіха. Ти можеш бути сильніша, ніж я, але якщо в тебе інший сорт, а в мене дуже крутий, який отак можна, навіть дитина його може розчавити. І так само питання, коли ми хочемо схуднути, вернути свою допологову фігуру. Ми дивимося на сусідку, яка за місяць отримала крутий результат, думаємо, блін, зі мною щось не то, мені нічого не допомагає. Просто в неї, можливо, інші гени, інший стан організму, ресурсу. І тобі треба пройти свій інший шлях і інший довший. Тому не зупиняйтеся. Чуєте, там моя мамка є, красуня. Не зупиняйтеся, ніколи себе не порівнюйте з іншими. Дякуйте собі за турботу. І навіть маленькі зміни – це дуже і дуже круто.